Всім привіт! Е, Вітаю вас на каналі OldGamerUA в геймерському меню. І ми розбираємось, що у нас сьогодні буде в меню і що ми можемо сьогодні е, подивитися, погратися із м, поточних, скажімо так, релізів ігор. Е, Пару хвилин технічна перевірка, чи все у нас добре, чи все у нас чутно. Але має бути все good. Зараз ми це все ще раз впевнимося, але чогось не йде в мене трансляція. М, так, вибачте, ага, щось пішло. Так, все пішло. А, все пішло, все добре. Так. Що ж, е, і, на жаль, у нас на цьому тижні не так багато у нас а, ігор. А, в цілому загальний, скажімо так, список, який там мають е, певну кількість фоловерів очікуючих, е, плюс якихось мої свої власні, м, не то що забаганки, які свої, за своїми власними критеріями я обираю теж ігри, щоб вам показати. Ось, а не так багато, але, ну, можливо, дещо є прям дійсно дуже цікаве, прикольне і незвичне. Ось, наприклад, як ось ця ось перша гра під назвою Попікум. Попіком. Ем... Секундочку. Вирушайте разом із друзями на невідому планету, використовуйте перемикання кольорів, стрільбу, три в ряд і здібності до артефактів, щоб долати труднощі, попер... е... продовжувати просуватися. Попереду вас чекає пригода, сповнена дива, надії та багато іншого, що потрібно відкрити. Ось така ось візуально, візуально приємна, візуально прикольна мультяшна гра. Не можу оцінити, наскільки вона складна по складнощах. Тут, тобто, бачу, що можна грати на мультиплеєр щонайменше на двох, можливо, навіть на чотирьох. А, тобто такий, такий частина з а, група ігор а, It Takes Two. А, так, що у нас тут? А, реліз другого червня, дуже схвальні відгуки, вісімдесят вісім відсотків є позитивними. Не дуже висока ціна, чотириста сорок гривень, а зараз за знижкою взагалі триста дев'яносто шість. На жаль, українська мова не підтримується. Тобто візуально виглядає гра доволі-доволі і непогано. Ну, ну прям класно, я б сказав би. А, зі своєю стилістикою мультяшною, але, але все дуже класно. А, так, що у нас по вимогах? По вимогах у нас ай п'ять десятого покоління, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та ар ті екс двадцять шістдесят. А це у нас зазвичай іде на чотири гігабайти відеопам'яті, якщо не помиляюсь.
Є. Ну, така, ну я ж кажу, мені візуально вона гра, гра доволі-доволі подобається, прикольно. А що пише нам? Кооператив, пригоди, три в ряд, платформер. Бойовики, пригоди, казуалка. Ось так, по таким тегам можна знайти цю гру. Дійсно, така цікавинка. Так, а, наступна гра. Наступна гра у нас іде Void War. А, керуйте стародавнім зорельотом і пробийте собі шлях до серця вмираючої імперії. Відбивайте напади божевільних культистів, боягузливих космічних піратів, ксенофобських імперських солдатів. Відкрийте для себе потужні артефакти і використовуйте їх, щоб перетворити свій корабель у страшну бойову машину. А ми, здається, щось таке вже е, дуже схоже. Ні, це було, це інше було. Е, на тому тижні чи два тижні тому була дуже схожа теж гра, що ти дійсно літаєш в космосі і собі набудовуєш різні модулі, і таким чином ти будуєш собі величезний корабель. Але дійсно це був трошки інший, е, інша гра, бо, бо візуал такий я не пам'ятаю, був, мабуть, трошки інакше. Тобто це така восьмибітна гра. В цілому виглядає стилізовано, в цілому виглядає непогано. Щодо геймплейної частини нам скаже дев'яносто один відсоток, що це можна пограти. шістсот двадцять дев'ять рецензій. Є демка, це демка теж зручно, можна пограти, спробувати, якщо зайде, тоді вже купувати. Гра коштує чотириста п'ятнадцять гривень, зараз за знижку триста сімдесят три. А, на жаль, українська мова не підтримується. Ага, підтримується тільки англійська, взагалі без, без варіантів. Можливо, те, в деяких іграх не завжди потрібна додаткова мова. А, вимоги, вимоги абсолютно восьмибітні. Dual Core три гігагерци, плюс вісім гігабайт оперативної пам'яті та відеокарта на два гігабайта відеопам'яті. Тобто абсолютно, абсолютно лайтова гра. Їдемо далі. Наступна гра у нас це Cyber Knights Flashpoint. Кіберпанк найманці ер пе ге, покрокова тактика загону з унікальною стратегією планування пограбування. Розумно створюйте свою команду, їхні історії підплітатимуть з вашими власними. Здійснюйте пограбування за допомогою потужного кіберпрограмного забезпечення зв'язків між фракціями, мультикласу, модифікації зброї, стелсу, злому тощо. Ось така о, візуально, я зараз я більше екранчик зроблю. Візуально гра виглядає доволі а, непогано.
На тому тижні ми теж е, е, роздивлялися гру Монако. Теж приблизно та сама схема. Від, теж далеченько від третьої особи. Ти керуєш персонажем і проходиш по, по будівлям, по коридорам і тому подібне. Тут приблизно та сама схема, я так розумію. Ем, так. Ага, гра була в дочасному доступі, два роки майже, там півтора. Має загалом дев'яносто чотири відсотки позитивних відгуків, останніх дев'яносто один. Тобто воно невеличке падіння по, по відсоткам є, але не сильно. В цілому утримує свої дуже-дуже високі показники по якості гри. дев'яносто один відсоток це доволі непогано. А українська мова не підтримується. Гра коштує шістсот гривень, зараз зі знижкою чотириста вісімдесят. Тому в цілому можна на неї звернути увагу для любителів подібного жанру. Я ж кажу, виглядає вона дійсно мені подобається. Я не знаю, як що там стосується щодо геймплейної частини, але дев'яносто дев'ять відсотків позитивних дає свій а, якийсь е, довіру. Підтримується тільки англійська мова. М-м, так, і по вимогах тут теж не дуже багато. чотириядерний процесор два і чотири герци, чотири гігабайти оперативної пам'яті та джі ті екс десять сімдесят на вісім гігабайт відеопам'яті. Ось така гра. Ні, ну в цілому, я ж кажу, в цілому, в цілому доволі а, візуалочка класна. Так, наступна гра. Це у нас буде Post-Apo Builder. Враховуючи назву, можна здогадатися, що це будівництво постапокаліптичного світу. Побудуй своє місто в постапокаліптичному майбутньому, досліджуй пустки, збирай ресурси, захищайся від рейдерів, диких племен і стихійних лих. Кожне рішення має значення. Захищай свій народ і відновлюй цивілізацію з попелу загиблого світу. Ем, ну, візуально... Візуально вони якось зняли трейлер, що мало зрозуміло. <laughs> Давай подивимось по скріншотах. А, по скріншотах. Ем, в глобальному плані нічого незвичного. А, так само нагадує гру. На тому тижні ми роздивлялися з вами, як вона називалася. Теж там треба відновлювати було свою колонію. Я сподіваюся, я згадаю, як вона називалася.
А, і прям дуже-дуже воно схоже, що там теж по три людини щось бігаєш. Теж так, так, приблизно навіть такий самий функціонал. Можливо, це ті самі розробники. Зараз подивимось, хто це. Publisher Playway, Certain, ну не знаю, не, не, не згадую такі Certain. Має сорок три відсотки позитивних відгуків. Це прям показник того, що, мабуть, щось не вийшло. А, гра коштує триста двадцять п'ять гривень, небагато, за, зараз за знижку двісті шістдесят. Але враховуючи те, що це у нас іде сорок шість відсотків, сорок три навіть відсотки позитивних відгуків, мабуть, треба звернути увагу і трохи почекати, поки зайдуть перші а, багфікси, по-, по-, поки трошки налаштуються. Є підтримка української мови, це, ну, за це грі плюс і велика вдячність. Так, що у нас по вимогах? ай сім, просто ай сім. М, оперативка шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та відеокарта, е, джі ті екс дев'ятсот сімдесят. Там було два гігабайти відеопам'яті. Тобто гра абсолютно невимоглива, е, але мені трошки, м, турбує, що потрібен ай сім, шістнадцять гігабайт і два гігабайти. Якось воно це несумісно. Десь воно трошки намахують. Playway доволі, м, популярний видавець, а, різних симуляторів, тому, м, дуже дивно, що їхня гра займає, а, отримала таку не, невис-, невисоку кількість позитивних відгуків, причому з тридцяти. Тому треба на це ще почекати, мабуть, поки ще ранувато її придба-, е, м, брати. Наступна гра. Е, джі ті Manager. Станьте найкращим гоночним менеджером і підтвердіть свою гоночну команду, проведіть свою гоночну команду джі ті до перемоги. Створюйте команду, вдосконалюйте свій автомобіль і застосовуйте переможні стратегії перегонів у п'яти офіційних лігах джі ті, включаючи вершину перегонів на витривалість, категорію Е, і далі все закінчується. Ем, Digital Factory. А, значить, гра була в дочасному доступі, трошки менше року. А, в цілому сімдесят три відсотки позитивних відгуків, але останні дев'яносто відсотків. Це дуже рідкісний а, момент, коли після релізу, м, гра отримує більше позитивних відгуків, ніж на поч-, на період випробуваль-, не випробувального, вибачте, а, дочасного доступу. Це прям дуже рідкість. Значить, вони її дійсно зробили, значить, вони дійсно її проробили, продумали, і вона стала якіснішою. Так, українська мова недоступна, гра коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень. В цілому виглядає вона прикольно. А, знову таки, всі менеджерські м, стратегії, вони доволі є специфічними за механіками, і якось їх оцінити доволі важко, бо кожному подобається своє. Хтось, хтось любить, любить подібні стратегії, але не дуже хоче в, в, заглиблюватися в деталі. Комусь, навпаки, хочеться максимальної деталізації. Тому тут важко оцінити в плані того, що наскільки вона якісна і наскільки вона продумана. Але дев'яносто один відсоток останніх рецензій є таким показовим значенням. Тому будемо вважати, що дійсно гра з, зі сторони механіки ігрової, вона зроблена добре. Зі візуалу, візуалу теж, враховуючи те, що це йде все-таки не гоночний симулятор, а саме менеджер, то теж воно все зроблено класно. Так, декілька мов стандартних, шість, п'ять-шість мов там вважаються стандартними. І по вимогах, вимоги теж дуже-дуже лайтові, прям дуже лайтові. вісім гігабайт оперативки, ай три і два гігабайти відеопам'яті. Прям е, була б ще українська мова, можливо, дійсно собі теж її додав і спробував би, що воно таке. Але е, українську локалізацію ми зараз підтримуємо і не купуємо інші ігри. Особисто я. Так, і наступна гра у нас іде, це Galactic Glitch. Гра була в дочасному доступі майже рік. А ось така космічна стрілялка, рогалік-шутер із фізикою. Кидайте каміння, ловіть ракети, розривайте ворогів, використовуючи їх як боєприпаси. Здобувайте нові здібності, відкривайте нові шляхи і розкривайте таємниці. Створюйте власні комплекти зі зброї та сил. Та зламайте симуляцію. Гра коштує взагалі двісті вісімдесят п'ять гривень, сто вісімдесят, е, зараз за знижкою сто вісімдесят п'ять. Гра виглядає, чесно, класно. Е, прям, ну, вона має свою специфіку, вона має свою стилістику, точніше. Е, виглядає яскраво, виглядає соковито, можна навіть сказати. Мені дуже подобається. Тому я вважаю, що прям, і навіть не буду якось коментувати додатково, це прям... А усі рецензії вісімдесят, вісімдесят шість відсотків позитивних, а останні сімдесят дев'ять відсотків. Трошки знизилося, але не набагато. Підтримується тільки англійська та китайська мова. По вимогах, ну, як розум-, як розумієте, теж вимоги, вимоги не ніякі, скажімо так, ай п'ять, вісім гігабайт оперативки та джі ті екс дев'ятсот двадцять. Ну, тобто, мінімальні вимоги. Гра дуже лайтова.
Crunchy Leaf Games. Ось так. Ідемо далі. Наступна гра. А, ось ця гра мене найбільше, найбільше м- спантеличила. Delta, Deltarune, компанія Toby Fox, має двадцять три тисячі рецензій, дев'яносто вісім відсотків є позитивними. А, я, як я й казав, не дуже люблю піксельні ігри. Не зовсім я розумію, як за це можна давати, як це можна, в принципі, купувати. Це особистий е, мій, м- моя рецензія. Але двадцять три тисячі, із них дев'яносто вісім позитивних, я не можу проти цієї е, групи людей іти проти. Тому я буду вважати, що дійсно гра дійсно класна, має глибокий сюжет, як тут пишуть, чудовий саундтрек та весело. Чудово. Я просто, мабуть, е, ну як і всі ми, не розуміємо всього, що є в цих іграх. А, так, можна пограти в демо, гра коштує п'ятсот гривень, теж небагато. Якщо не брати графіку, в цілому, прям, прям дуже мене приваблює. Так, гра підтримує тільки англійську та японську мову. Вимоги теж чотири гігабайти на чотири гігабайти оперативки і п'ятсот мегабайт відеопам'яті. Тобто абсолютно на будь-якому телефоні гра піде, а не кажучи вже про комп'ютер. <clears throat> Але я такі ігри не розумію, вибачте, якщо я когось ображаю подібними думками, вибачайте, просто це не моє. А, наступна гра у нас іде Rune Factory Guardians of Azuma. Ласкаво просимо до східної нації Азума у цій свіжій гри Rune Factory використовувати свої здібності танцюриста землі. Цікаво, танцюриста, тут так написано. Цікаво. А, щоб відновити землю їх людей і навіть богів по дорозі, боріться з зіпсованими монстрами, відбудовуйте сезонні ферми та села, налагоджуйте стосунки з колоритними місцевими жителями. Гра має вже вісімдесят п'ять відсотків позитивних відгуків з сімдесят сімдесят сімсот сімдесят два. В цілому непоганий показник. Гра виглядає яскравенько, я таке люблю, я не люблю доволі ем, сірі темні ігри.
Навіть той самий Stalker, він місцями прям є прям дуже яскраво, дуже крутий. А, тому, як ми розуміємо, і це, мабуть, Китай або... Ага, тут ми не зрозуміємо, Китай чи Японія. А, Японія. Це Японія. Японська гра, тому українська мова тут навряд чи буде. А, українська мова не підтримується. Ціна неймовірна, тисяча сто двадцять п'ять гривень. А, мабуть, дійсно, деякі ігри робляться для свого ринку. А, я думаю, більшість ось цих рецензій теж ідуть із, зі східних країн. Так, по вимогах, зараз листаємо. По вимогах ай сім дев'ятого покоління, шістнадцять гігабайт оперативки, оперативки та двадцять шістдесят Supro. Тут є вже шість гігабайт відеопам'яті. А, тому гра відносно вимоглива, хоча виглядає непогано. Так, і йдемо далі. Що у нас тут іде далі? І завершує огляд на поточному тижні. Це іде а, Dragon is Dead. Екшн-платформер в жанрі Hack and Slash. Він пропонує масу налаштувань з різними а, з, м, деревами налаштування, з різними деревами навичок персонажів і легендарним обладнанням, еквіпментом. А, отакий хоророчок. Ем, знову таки, піксельна гра. Але чомусь мене ця піксельна гра не так сильно, скажімо так, не то що дратує, ну якось воно не, не так сильно мене бентежить. В цілому, для піксельної гри вона виглядає більш, більш-менш і навіть класно. Е, когось там вбили. Ні, ну, монстрики такі жахливі. Ще когось били. Ось така гра. Так, по графіці, ну я ж кажу, враховуючи цю стилістику, в цілому доволі-доволі непогано. Була б не піксельна, була б трошки додайте трошки три дешності, було б класно. Хоча гра коштує чотириста п'ятнадцять гривень, зараз за знижку триста вісімдесят три. А, вона була в дочасному доступі рік, загальних вісімдесят відсотків позитивних відгуків, а останні після релізу сімдесят сім відсотків, тобто трошки втратила небагато. А, підтримка різних мов на українську, але це знову таки, я думаю, більше е, напрямок на більше напрямок на східний ринок.
Так, по вимогах, вимоги абсолютно невимогливі. А е, двоядерний процесор два і вісім гігагерца, вісім гігабайт оперативної пам'яті та відеокарта джі ті екс чотириста шістдесят. Тобто гра невимоглива. Ось такий ось коротенький огляд на цьому тижні, бо не дуже багато було ігор. І саме тому, м, я думаю, наступного Summer Game Fest, е, на наступному тижні там ніби має вже бути більше і більше і більше подібних ігор, і буде, можна вже там буде щось, е, подивитися більш детально, більш цікаві проекти. Так, на поточний момент все. А, дякую вам за перегляд, лайки, підписки, коментарі. Напишіть мені, будь ласка, що вам подобається, не подобається і що б ви хотіли додати в наші з вами, е, відосики. На все добре.